Туловітер, Штейман, Огородник, Маланчев, Корнієнко. Шість чоловік. Е, Комісія правомочна.
Беріть.
Розпочинаємо, так? Нема заперечень.
Нема.
Е, У нас порядок денний з трьох питань. Наталія Олександрівна, доповідайте.
Про затвердження об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку «Освіта» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею п'ятнадцять соток, кадастровий номер відповідний, для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку, яка розташована по вулиці Котляревського, один, дріб один в місті Каневі, та передачу земельної ділянки в постійне користування.
А це хто взагалі?
Інтернатовсь-, інтернатовський будинок.
Вже общежитие, да? Чи будинок?
Ні, будинок, там у них квартири, оформлено право приватної власності. Е, крім того, у них за будинком стоїть котельня, її зараз потрібно двохповерхівка.
Двохповерхова.
Да. Котельня, її потрібно запускати, і для того, щоб опалення було запущене, потрібна земельна ділянка.
Нема заперечень.
Ні. Вовремя, конечно.
А вони вже год.
Це, я так розумію, вони оформлять собі ті гаражі, що перед построєні да?
Ой,
Да, да.
Ні, ні,
Входять.
ні, за
А гаражі не
ми
гаражами не
входять теж?
не дали.
виходить.
Зрозуміло. Ви завжди пальці оце забиваєте гвозді, да, все?
Да.
Зрозуміло.
Дорога залишається, проїзд
Вони між
Я понял.
залишається в землях міської ради.
Тобто оті гаражі, що стояли напроти двохетажки, вони не входять сюди.
вони між собою ругаються.
Не входять сюди.
А чого ви не зробили так, щоб входили?
А тому що вони між собою, вони між собою що не знайдуть
А права власності немає?
Я зрозумів.
спільну мову. Там,
Е, ну, не створена юридична особа, все як положено.
Да, да, да.
да, да.
Е, що, голосуємо?
Да.
Погоджуємо проект рішення?
Да.
Голосуємо. Маланчев за. Е, Водянов. Е, Корнієнко.
Да.
За. Е, так, Кононенко, Матовітер. За. Штеман.
Да.
Огородник.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль. Слідуючий, будь ласка.
Про внесення змін до договору оренди землі від двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого номер сто тридцять шість на земельну ділянку площею шістдесят три квадратних метри, відповідний кадастровий номер для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка розташована по вулиці Енергетиків, район Центрального ринку в місті Каневі в частині складу орендарів. Орендарі Зубко Василь Іванович та Перепелиця Олександр Митрофанович. Зубка виводимо і залишаємо одного Перепелицю.
Є зауваження, заперечення?
Нема.
Голосуємо?
Да.
Це друге, да? Маланчев за, Водянов.
Утримався.
Утримався. Корнієнко за.
За.
Е, Кононенко нема, Туловітер. Утримався. Штеман.
За.
За. Огородник.
За.
Е, за. Так, чотири за, проти нуль, два утрималися. Слідуюче.
Наступне питання. Про відмову фізичній особі-підприємцю Пересуньку Олександру Микитовичу у включенні в перелік земельних ділянок несільськогосподарського призначення, які підлягають продажу у дві тисячі двадцять п'ятому році шляхом викупу земельної ділянки площею сто десять квадратних метрів, відповідний кадастровий номер для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка розташована по вулиці Енергетиків, двадцять сім, дріб три.
Е, Це там, де розташований магазин, ну, зараз він його передав в оренду, називається він
Коло ринку. Переді території.
Це то, що сесія не продовжується, не
Дніпро М.
Болсунов там, поняв,
Да, да.
територія, і виходить викуп,
де. Вадим, ти знаєш.
Да, за, за
він пише заяву, ми не проти, е, бо є самозахвати, то о, щоб не було, допустимо, там юридичних колізій, про викуп просто треба, щоб рішення відмовити було.
Ну там же ж території отаке, і ззаді, і спереді.
Я утримався.
Ми відмовляємо, ми не
Е,
А, відмовляємо за.
відмовляємо.
Дивіться, на сьогоднішній день розпочалася вже судові, розпочалися судові слухання. Пересунько звернувся до суду е, з тим питанням, що депутати йому не роблять поновлення договору оренди під майном, яке належить йому на праві власності,
Да, Саня.
Сьогодні у нас двадцять п'яте.
і про те, що ви не включаєте до переліку
Та Сань, більше сесія.
двадцять шосте.
об'єктів для викупу земельну ділянку.
Да, за сесію.
А може двадцять п'яте.
Сань, без поняття.
Але, ну, як на мене, то все-таки потрібно розглянути проект рішення про поновлення і поновити йому договір оренди.
Поки не знаю. Тебе ж на після обід там вроді би, чи на коли?
А в нього був раніше договір?
Набереш до Вітя
Да, да, звичайно.
А, у них у всіх там
Сань, поки не буду, зараз
У
були
таких питань
всіх у них є
договора, да.
подожди.
договора.
Але ж сам Саня, далі воно буде.
Для того, щоб потім суд не зобов'язав, так само,
Я зрозумів, що сесія. шістдесят одне, якщо
Чуєш, Олександр,
як по Швець.
не буде важко, то наберу, якщо важко, то.
а, а по всім там остальним, оці, що остальні майни, теж там, там самозахвати землі, що всіх є.
Ну, перед самим цим набери, якщо в мене виходить, то поїду.
Да, там є самозахвати.
Станом, станом на сьогодні підійшло время по договору оренди по ньому.
Ні, я, я понял.
Стало питання, і він, і він не хоче,
Болсунова таке саме.
Ні, так там і Загребельний, і
Канівська міська рада теж
Наталя
Болсунов, у всіх.
передала на Пересунька по
Олександровна, і він, я, я так розумію,
Там і
самозахвату.
як ви нам говорили, він не хоче
Вадим, там не тільки спереді, там і ззаді.
Я знаю, Сань, ну,
заключати угоду за фактичне
<coughs> Ну да, ти
Да.
користування земельну ділянку
ж, ти ж там
ти,
без землі. Ну, то
робив, я помню.
ти мені розкажи.
Тут теж пішов позов.
Да-да-да.
Там більше п'ятдесят тисяч ми
хай, хай,
А потім
нарахували йому,
хай, хай собі йде.
територію я ще їх за ними прибираю, понимаешь, как бы?
щоб він сплатив.
Треба відмовити?
Е, тут треба відмовити,
Ну, як на мене, то так.
Да, про відмову, да.
Да.
тут, тут, ну,
Да, тут треба відмовити, щоб потім, щоб потім не було прецедента в
Тобто ми говоримо за, тому що відмовляємо.
за, тому що відмова, да.
суді, на що, на що бить, да.
Зрозуміло по цьому питанню?
Да, да, да.
Голосуємо?
Да.
Да.
Да, я за.
Маланчев за, Водянов за, Корнієнко за, е, Туловітер,
Да.
За.
Штеман, Огородник.
За.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль. Так. Все?
Питання вичерпано?